Слава Ісусу Христу! Всіх радий бачити. Хто не знає, мене звати В'ячеслав. Зараз проходжу службу в одному з окремих батальйонів морської піхоти на посаді військовий капелан. І сьогодні ми з вами будемо вивчати Слово Боже, яке буде натхненням, підбадьоренням для кожного, хто бажає навчитися або розуміти молитву до Господа Бога. В свій час, ще до армії, більше 5 років, я вів служіння, яке називається «Молитовна варта», яка потім перейшла в молитовні щоденні служіння. Тоді я вів ранкову молитву за наших воїнів, і зараз це відбувається. І оце слово я буду в першу чергу до тих, хто молиться за когось. Називається така молитва заступницька молитва. Але коли ми починаємо молитися, і зазвичай, часто таке буває, що перша наша молитва до Бога – це за когось, тому що ми раніше не молилися до Бога, так би мовити, не було причини, все було добре, а коли прийшли страждання і болі у когось з нашої сім'ї, у когось з наших рідних і близьких, з безвиході люди починають звати Бога про допомогу і молитися за інших. Ось так буває часто. Але сьогодні ми подивимося історію, яку ми дивилися на богослужінні минулого разу. Хто був на попередньому богослужінні, той знає. Це історія про жінку Сирофінікіянку. Це Євангеліє від Матвія, 15 розділ, з 21 вірша. Я коротко нагадаю цю історію. Ісус пішов в землі Тирські і Сидонські, тобто поза межі Ізраїля, для того, щоб побути зі своїми учнями наодинці. І ось там його зустрічає жінка, яка мала велику проблему. Проблему, яку вона ніяк не могла вирішити, проблему, яку не могли вирішити жодні лікарі. В неї була хвора дитина. Але хвора дитина не так, як може вилікувати лікар. Це не апендицит, і це не хворе горло, і це не лімфоузли, а це демонічна залежність, явна демонічна залежність. І ніякий лікар, ніхто, ні вона сама ніякими таблетками це не може вилікувати. І ось, чуючи про Ісуса Христа, вона, скоріш за все, ну, в Євангеліях ми не бачимо якогось доказів, що вона раніше його бачила фізично, не бачачи його, але точно про нього було чутка по всій окрузі, чуючи про нього інформацію, чуючи перекази людей, вона вже, не бачачи його, вірила в його слова, вірила в його суть, ким він є, принаймні, що він великий пророк і зцілитель, не бачачи його. І коли вона з ним фізично зустрілася, вона відразу його попросила. Вона попросила, щоб він зцілив і вигнав демона з її дочки. Ісус їй відповів, що він в першу чергу прийшов це робити для ізраїльтян. Це його була місія від Бога Отця. Він посланий Месія в першу чергу був для ізраїльтян. Ось. І він їм дає таке порівняння. Ну, є діти, правда ж? От є діти, а є домашні улюбленці. Кому перше треба погодувати? Звичайно ж, кого треба погодувати Дітей, в першу чергу. Ось. А є домашні улюбленці, і там в українській перекладі там використовують слово пси, це не пси, в грецькому перекладі там щенята. А є щенята. Ось. І недобре буде забирати у дітей, віддавати щенятам. Ну, діти ж мають наїстися. А вона каже, але ж і крихти все-таки потрапляють щенятам. Крихти, все-таки те, що залишається, йде щенятам. Правда. Ісус їй оцінює віру. В тебе велика віра. І я зроблю по твоєму слову. І звершується чудо, демон, якого ніхто не міг вигнати, тільки Ісус Христос. Він виганяється його силою, і мама отримує свою дочку здоровою. Який висновок можна для себе отримати? Перше, це дуже важливо, і особливо зараз час війни, деякі моменти ми для себе повинні зрозуміти. Жінка, скоріш за все, не бачила Ісуса Христа, тільки чула. І вірила до зустрічі. Вона прийшла відразу просити віруючи. Вірила до зустрічі. Це важливо. Чому це важливо? Згадайте сотника, римського сотника і слугу, якого у нього був хворий. Теж євангельська історія. Він його фізично не бачив, тільки чув, і навіть йому було соромно фізично підходити, він посланців своїх посилав, щоб прийшли до Ісуса Христа і просили за того раба і за прохання сотника, щоб Ісус Христос його зцілив. Навіть, бачить, без прямої фізичної проповіді Ісуса Христа цьому сотнику, розумієте? Він чув, і це давало йому вже віру. Який для себе можна взяти висновок? Це підбадьорення для тих, хто молиться за тих, хто не чує прямої проповіді Ісуса Христа. В нашому світі є багато людей, у вас є родичі, які не чують прямої проповіді Ісуса Христа через вас. І, можливо, від інших людей. Можливо, десь щось опосередковано через радіо, через телебачення, тому що вони якби не приймають, відкидають. Настав час цієї жінки, не маючи прямої проповіді Ісуса Христа, з безвиході звернутися до того, хто міг дати їй надію. Вона, не чуючи прямої проповіді Ісуса Христа, вже повірила і вже коли вона зустріла, вже просто просила напряму Ісуса Христа: допоможи і зціли. Є в нас люди, які в армії, дуже багато людей, оскільки військових капеланів надзвичайно мало зараз на даний момент на ЗСУ, не на Національну гвардію, бо це окрема структура. На ЗСУ є лише 249 військових капеланів на всю чисельність ЗСУ. Це надзвичайно мало. Дуже багато людей, які взагалі за все своє проходження служби не бачили військового капелана, ніколи не чули і тому подібне. Йдуть в бій без молитви, без єлеопомазання, невідомо коли приймали причастя, і йдуть на смертний бій. Але я хочу вас підбадьорити, дорогі друзі, ваша молитва, заступницька молитва за цих людей, які ніколи, не, або в дуже рідкісних випадках чують пряму проповідь Євангелія Ісуса Христа в армії, ваша молитва за них, ваша заступницька молитва Діє. Бог працює. Ми бачимо, тут жінка вірила без прямої проповіді. Бог знає, як знайти цей спосіб, щоб торкнутися людину через природу. Він, дивлячись на природу, може задуматися. Він, задумуючись, коли він йде в бій, він задумується над своїм життям і що його чекає, що ставиться на кон, які наслідки можливі. Все людина роздумує, оцінює, переживання має. І в цей момент ваша молитва, яку ви молитесь тут за своїх родичів, молитесь просто за солдатів, за ЗСУ, ваша молитва приходить і осідає на цю людину, і Дух Святий по вашій молитві діє. Дух Святий допомагає цій людині навернутися до Господа Ісуса Христа. Настане час, він ще, хтось з ним зустрінеться, йому розкаже, розкладе все по поличкам, так як само я вірував багато років до того, як я почав читати і розуміти Євангеліє. Хтось йому все розкладе, і він зрозуміє, що ж означає жертва Ісуса Христа. Але зараз він звертається до Бога, до Отця Небесного, якого він чув, Отче наш. Як ця жінка, не знаючи, вже вірить і вже не хоче зустрітися з ним, і при зустрічі відразу просить. І так, перше, це коли ви молитеся за ЗСУ, коли ви молитеся за своїх родичів, коли ви молитеся за своїх друзів, які якби не чують прямої проповіді Ісуса Христа, Бог вже діє, вже готує для них це момент і час, коли їхні серця будуть відкриватися, більш будуть відкриті для того, щоб навернутися до Нього. Друге і третє тут близько споріднене – це страждання, наші страждання і наша ініціатива. Страждання, поговоримо про цю жіночку. Що важче матері було б? Що може взагалі бути важче для матері? Ось її дитина, і, можливо, єдина дитина. І вона хвора так, що її матір не може їй допомогти. Це про те, що я говорив вже. Це не лімфоузли, це не апендицит, це не поранення якесь, рана, це не гній. Це те, що вона не може аж ніяк, ніхто не знає. Ніяк вона не може допомогти. Вона бачить, що дитина страждає. Вона бачить, вона не впізнає свою власну дитину, вона плаче, мама плаче, мама переживає, мама не знає, що робити, кому які гроші дати, щоб дитині допомогти. Ніхто нічого не допомагає. Мати знаходиться в сильних стражданнях. Звідки ці страждання? Нічого немає без дозволу Божого. Нічого немає. Абсолютно все під контролем Бога. Я вам можу це сказати, який бачив які приходи снарядів дуже близько і дуже далеко. І може бути дуже далеко. І від одного маленького осколка, який навіть не дає кровотечі, людина на місці, на твоїх очах гине. А може бути дуже близько і всі цілі.
Осколки не попадають. Є прямий Божий дозвіл, хто з чим трапляється. Все повністю в руках Бога. Деякі речі можемо зрозуміти тут протягом нашого життя, деякі речі ми зможемо зрозуміти тільки з масштабу вічності. Хто знає історію Йосипа Старого Заповіту, там він зміг зрозуміти свої страждання ще в межах цього свого життя. Але є деякі речі, які ми не зможемо зрозуміти, свої страждання в межах нашого життя. Вже в межах вічності ми їх зрозуміємо. Тут жінка мала страждання, і ми бачимо в межах її життя, в чому був задум. Бог дозволив. Подумайте, біс увійшов в дитину. Дитину. Не то, що дорослу людину, яка повністю несе відповідальність за своє життя і, можливо, вкидає себе в такі гріхи, які, алкоголь, наркотики, блуд, вкидає себе в такі гріхи, які просто двері для дьявола. А це дитина. І демон увійшов. І таке трапляється. І таке трапляється. Демони можуть входити в дітей. І тут ми бачимо, як в межах життя цієї жінки, життя цієї дитинки, ми бачимо, як прославився в цьому Бог. Вона навернулася до нього. Вона увірувала в того єдиного, хто міг ісцілити її дитину і хто міг спасти її душу. Незважаючи на ці страждання, в межах цих страждань вона знаходить Спасителя, знаходить Бога. Багато хто сидить тут, скоріш за все, навернувся до Бога не через те, що він став мільйонером, а через те, що проходив певні душевні або фізичні страждання. І кожен з нас, віруюча людина, дитина Божа, зараз, будучи натхненним Духом Святим, охрещеним Духом Святим, служачи Богу, ви теж будете мати долю страждань. Тому що Писання говорить, цей світ лежить у злі. Цей світ лежить у злі. І кожен з нас має пройти свої страждання. Фізичні страждання, духовні страждання, душевні. Кожен має пройти свою долю. Долю, яка певною мірою від Бога, а певною мірою від нас. Тому що ми робимо помилки, самі себе наражаємо на деякі труднощі. І, можливо, те, що Бог для нас не хотів, ми самі на себе накликаємо. Але деякі речі Бог буде прямо дозволяти, щоб траплялося з нами. Чому? Це Його воля, і Він бачить з точки зору вічності, і навіть з точки нашого маленького життя тут ми теж можемо з часом зрозуміти. Наприклад, в моєму випадку, коли в 13 років я втратив свого земного батька, тільки після того я звернувся, сказав: Боже, я втратив свого земного батька, ти стань моїм Отцем Небесним. Тільки після цього. Отак і така історія моя. І так, дуже важлива річ, яку нам потрібно зрозуміти, що страждання є речі, які наші родичі проходять, вони страждають, не ми фізично страждаємо, але ми душевно страждаємо. Є речі, які проходять наші побратими в ЗСУ, які і не тільки в ЗСУ, в інших військових структурах, вони страждають. Ми молимося за тих, хто полонені. Ми молимося за тих, хто зараз боях не на життя, а на смерть. Ми просимо Господа Бога, ми переживаємо за них і довіримося Господу, що в цих стражданнях, які вони проходять, вони знайдуть Господа Бога. Це можливо. Приклад цієї жінки – це підбадьорення для кожного, хто молиться заступницькою молитвою за інших. Страждання можуть людину привести до сили, яку вона ніколи раніше не отримувала, до стану душі, яку людина ніколи не переживала. Стан душі спасіння, а сила – сила від Бога, коли він може дивитися в обличчя смерті, і я йду проти тебе в ім'я Бога. Я йду з Богом з тобою. Так, як сказав Давид, дивлячись в обличчя Голіафу, можливій смерті, він сказав їм, пам'ятаєте, що я йду на тебе в ім'я Господа Бога. І останній пункт – це те, що я казав, пам'ятаєте, це страждання і наша власна ініціатива. Є речі, які обов'язково в нашому житті трапляться. Обов'язково трапляться в нашому житті, це є пряма Божа воля. А є деякі речі, які трапляться в нашому житті, тому що ми виявили певну ініціативу, як і хороші, так і погані. Візьмемо приклад Євангелія від Матвія, зараз я вам скажу, просто можете собі записати. Євангелія від Матвія, 24 розділ, 20 вірш, 24-20. Ісус говорить про те, що будуть страждання. Єрусалим паде, буде велике переслідування, буде страждання, прийдуть римські війська. І ось він говорить про те, що треба буде втікати, втікати в гори, подалі, коли ви побачите, як будуть оточувати війська Єрусалим. І він говорить там, моліться, щоб це не трапилось зимою або в суботу. Ви розумієте? Ісус попереджає, це обов'язково трапиться. 100% це буде. Але у вас є маневр. Я, як Бог, даю вам варіанти. Обов'язково трапиться це зло. Але в цьому злі у вас є можливість. Якщо ви будете молитися, щоб це не трапилось ані взимку, ані в суботу. Що означає взимку? Холод, це і так всім зрозуміло, так? А в суботу це порушення суботи, коли треба йти на довгий шлях. На довгий шлях в суботу було заборонено йти. Бачите, щоб не було проблем з совістю, що треба тікати. Ну я ж порушую суботу, але я буду порушувати, щоб не було проблем з гріхом, своєю власною совістю, і не було проблеми фізичної, тому що взимку він дає їм можливість. Моліться. І дійсно, Писання нам, історія нам каже, що це трапилось не зимою. Здається, це було в березні, весною. І так, до чого я веду? Я веду до те, що Бог дає завжди проміжок для власної ініціативи. Завжди є проміжок. Тут Ісус Христос приходить до ізраїльтян. Він зціляє ізраїльтян. Він приходить до дітей, скажімо. Дітей, певно, в даному значенні це першочерговість. В першу чергу він повинен був, згідно обіцянок Старого Заповіту, він мав прийти як Месія до ізраїльтян. І ось тут власна ініціатива жіночки. Вона просить у нього, будучи не єврейкою, просить чуда, реального божественного чуда, божественного втручання.
І та віра, яку вона пропонує, хоча б, але і щенята ж, правда ж, теж за логікою отримують їжу від своїх господарів. Я визнаю тебе як свого господаря, я визнаю, що в перший раз ти мав, в першу чергу ти мав прийти до ізраїльтян. Але якщо ми говоримо про щенят, то вони теж, тобто для других народів, для язичників, для їм теж має перепасти. Він каже, велика твоя віра, і за твою велику віру я тебе винагороджаю. І ви повинні розуміти, Ісус Христос реально описав це слово, я не придумав, велика твоя віра. І цікаво, якщо ви побачите, де ще Ісус говорить, велика твоя віра, або я не знайшов такої віри в усьому Ізраїлі, це теж було про кого? Про язичника. Не про ізраїльтянина, а про язичника, про того самого римського сотника, який просив за свого раба. Не знайшов я такої великої віри. Ще раз, який ми можемо зробити для себе важливий висновок. Ініціатива. Будете молитися, будете заступатися, Бог побачить, Бог бачить це, і Він дасть по вашим молитвам. Пригадайте історію бідної вдови і пророка Єлисея. Він їй сказав, скільки візьмеш порожніх банок, стільки туди і налється оливи. От скільки вона набрала порожніх банок, от Духом Божим, чудесним способом, вони наповнились оливою, яку вона потім продала і могла виплатити борги. От скільки даш себе Богові, скільки серця свого даш Богові, стільки там і буде от оцієї оливи Святого Духа, сили, розуміння, натхнення. І Бог буде через ваші молитви творити чудеса, як і в ЗСУ, так і в житті ваших родичів. І на цьому я хотів би сказати амінь. Останнє, що я хотів би сказати, друзі, це, пам'ятаєте, у нас є воля. Воля. І кожен з нас приймає рішення. Ця жінка прийняла рішення піти до Ісуса Христа і просити. Кожен з нас приймає рішення. Але найголовніше рішення, яке ви можете прийняти, це рішення в першу чергу не чекати, щоб у вас біда і страждання прийшло, щоб у вас потім через муки приходити до Господа. Маючи зараз, будучи тут в доброму здоров'ї, при розумі, ви можете тут, як ви в храмі Божому, з власної ініціативи, Господи, прости мене, сказати, очисти мене, дай мені розуму, Господи, благослови. Самі, навертаючись до Господа, і Бог вашу віру винагородить. Амінь.